60 мільйонів гривень – таку суму із державного бюджету мала отримати котельня північного промвузла для компенсації різниці у тарифі для населення. Проте отримати ці кошти підприємство не може, говорить директор котельні Олександр Резнік.
Ми неодноразово звертались, подавали документи для отримання даної компенсації, проте певними особами з надуманих причин відповідні рішення блокуються. Спрямована до суду позовна заява про визнання дій комісії, а також органу державної влади протиправними. Будемо чекати рішення.
На час дії воєнного стану в Україні діє мораторій на підняття цін на теплопостачання, тому частину витрат покриває держава. Адже вартість складових тарифу, говорить керівник котельні, підвищується.
Складає 1400 гривень. На жаль, ми всі бачимо, що збільшилась вартість електричної енергії, товаро-матеріальні цінності, які необхідні при генерації теплової енергії, і ми вимушені їх придбавати, вони коштують значно більше, ніж у 2021 році. Тому собівартість складає 3400 гривень для населення. Одна гігакалорія.
Які складові враховані під час встановлення такого тарифу і, відповідно, чи доцільно надання компенсації від держави? Ці питання буде опрацьовувати спеціальна комісія, говорить Олександр Резнік. Рішення про її створення прийняли на нараді у Сумській ОВА.
Планується включити фахівців Державної аудиторської служби, податкової служби та інших осіб, які мають певний фах, для того, щоб не було жодних питань з боку правоохоронних органів, а також громади щодо незаконного отримання з державного бюджету коштів.
Директор котельні північного промвузла говорить, чекають рішення комісії та надання державного фінансування, оскільки від цього залежить, як підприємство розпочне новий опалювальний сезон.
Наше намагання є, по-перше, зайти в опалювальний сезон своєчасно і також забезпечити наших мешканців міста Суми теплом у опалювальний період.